Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз ми будемо розглядати велосипед від бренду Pride Marvel дев'ять три дві тисячі двадцять п'ятого модельного року. Розглянемо ми модифікацію на двадцять дев'ятих колесах, так як він ще випускається в розмірі коліс двадцять сім і п'ять. На двадцять дев'ятих колесах три розміри рами M, L та Ікс L, два кольори, чорний матовий та синій глянець. Рама виготовлена з алюмінію легкого сплаву шістдесят шістдесят один, якісне виготовлення, добротне зварювання. Так виглядає. Мінімалістичний дизайн із дизайнерських рішень — це тільки надпис Marvel на верхній трубі, підсидельній трубі та на кермовому стакані. Все інше просто в чорному кольорі. На задньому трикутнику передбачені кріплення для багажника, але обов'язково підбирайте, щоб він був під дискові гальма. Також сюди можна встановити стаціонарні крила. На нижній трубі та підсидельній також є бонки для різних велоаксесуарів. Тросики трансмісії та задньої гідролінії проходять всередині верхньої труби. Геометрію рами проектували для напівспортивної їзди, і на цьому велосипеді вам буде комфортно їздити як в місті, так і по перетнутій місцевості. Вилка зроблена з алюмінію, пружина еластомірної конструкції, бренд GtMRK. Робочий хід сто міліметрів, праву ногу встановлено гідравлічний локаут, можна вилку заблокувати. Корисно це буде або при підйомах, або при рівному асфальті. А в лівій нозі ми можемо налаштувати жорсткість пружини. Втулки передня і задня в алюмінієвому корпусі на промислових підшипниках. Це надасть велосипеду хорошого накату та надійності. Обода зроблені з алюмінієвого подвійного профілю, міцні. Гума Ванда шириною два і десять дюймів з універсальним протектором під ґрунт та під асфальт. Кермо зроблене з алюмінію, має такий кут підйому, це для більш комфортнішої вертикальнішої посадки. Ширина його сімдесят сантиметрів, встановлюється на алюмінієвий винос чотирьохболтовим з'єднанням, це надійне з'єднання. Сидіння спроєктовано для велосипедів ем те бе типу. На вигляд воно таке більш виглядає спортивним, але воно досить комфортне, м'яке. Встановлюється на алюмінієвий підсидельний штир одноболтовим з'єднанням, а висоту сидіння можна зафіксувати за допомогою ексцентрика.
Трансмісія складається з компонентів Shimano, всього вісімнадцять швидкостей, система два на дев'ять, Shimano Q S, на кермо встановлені Q S чотиритисячні, права манетка на дев'ять швидкостей, ліва на дві. Передній перемикач Shimano Q S також чотиритисячний, провідна пара від ProWheel, алюмінієва, довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів, це при розмірі L та X L, при розмірі M довжина шатуна буде сто сімдесят міліметрів, дві зірки, розрахунок двадцять два і тридцять шість, і встановлюється вона на каретку під квадрат з пиле та вологозахистом на промислових підшипниках. Ланцюг тут стоїть від Shimano, також тут є замок для зручності обслуговування. Задній перемикач Q S чотиритисячний і працює він з касетою новітньої серії також з технологією LinkGlide. Тут дев'ять зірок, розрахунок зубів маленька одинадцять і велика тридцять шість. Велосипед обладнано дисковими гідравлічними гальмами. Shimano B R M T двісті, і це досить ефективні та надійні гальма, які добре себе зарекомендували, мають багато позитивних відгуків. Та ще для більш кращого гальмування попереду встановили ротор в діаметрі сто вісімдесят міліметрів. Переднє колесо встановлюється за допомогою ексцентрика. Заднє колесо також встановлюється на ексцентрику, що є дуже зручно, коли, наприклад, потрібно десь замінити камеру, колеса можна знімати без будь-якого інструменту. Задній гальмівний диск сто шістдесят міліметрів. Якщо вам потрібен велосипед для активних прогулянок парками, заміськими стежками або просто для поїздок на роботу, то це чудовий варіант, так як він оснащений якісними та простими в обслуговуванні комплектуючими. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Pride. Гарантія на раму на виробничий брак три роки. При умові реєстрації на сайті, то це буде вже п'ять років гарантії на раму, на навісне обладнання гарантія один рік. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати: наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.